Щороку, третьої неділі червня, люди в білих халатах святкують День медичного працівника.
Це свято дуже приємне, тому що це сама така, я вважаю, сама найкраща професія на землі, тому що лікарі дарують нам здоров'я, а здоров'я – це сьогодні це саме головне. Є надії, мрії в житті, коли є здоров'я.
Саме лікарям люди довіряють найцінніше – здоров'я. Це вимагає від кожного медика знань, умінь, самовіддачі та витримки.
Лікар е, теперішнього часу, на мою думку, повинен бути е, фаховим спеціалістом в своїй галузі, володіти всіма навиками, необхідними для виконання своїх завдань, тобто надання першої медичної допомоги.
З нагоди професійного свята Юрій Прилипко нагородив медиків почесними грамотами та вручив грошові нагороди. У відповідь завідувач Гостомельської амбулаторії Борис Мельник від імені всього колективу вручив подяку селищному голові. Цього дня, як ніколи, багато говорили про те, чого варто прагнути у майбутньому, яке починається тут і зараз.
Моя мрія, щоб Гостомель і надальше процвітав, і охорона здоров'я була на належному рівні, щоб менше було скарг і більше було подяк.